Як позбутися заїкання? Ця проблема є у багатьох і дітей, і дорослих. І є основна причина, яка запускається мозком і створює таку психосоматичну реакцію. Отож, мозок приймає водночас два різні рішення – говори і мовчи. І ці рішення склалися на фоні внутрішніх конфліктів. Наприклад, в дитини дуже вимогливі батьки, і дитина приймає рішення «я не маю права голосу, я не можу сказати свою думку, мене не почують». І виникає таке, що вона хоче щось сказати, але сама себе зупиняє. Те ж саме стосується і дорослих людей, які попадають в деструктивні ситуації на роботі чи з близькими людьми. Тобто воно якби речення застріває в горлі. Відповідно, мозок приймає рішення «мовчи, ти не маєш права голосу, ти можеш сказати, але не потрібно, тому що минулого разу ти сказав і тебе, наприклад, осудили, осоромили». Відповідно, йде якби на тілесному рівні такий затик, симптом, людина починає заїкатися і не може сказати слова. Якщо вам це відгукується, будь ласка, приходьте на консультацію, зможемо вирішити цей ваш внутрішній конфлікт і будьте здорові!